Згоряння етанолу. Окиснення етанолу купрум-2 оксидом. В пробірку налити етанол. Мідна дротинка вкривається шаром купрум-2 оксиду. Мідь відновлюється і відчувається запах альдегіду. Взаємодія гліцерину з купрум-2 гідроксидом. В пробірку налити розчин натрій гідроксиду і розчин купрум-2 сульфату. Утворюється осад купрум-2 гідроксид. До осаду додати гліцерин. Утворюється купрум-2 гліцерат. Якісна реакція на фенол. В пробірку налити розчин фенолу і додати розчин ферум-3 хлориду. Утворюється фіолетовий розчин. Взаємодія фенолу з бромною водою.